Цей маленький стихійний риночок – центр життя Вовчанська. Кілька разів на тиждень сюди виходять місцеві з чимось, що можуть продати. Здебільшого це городина. Товар віддають за копійки.
5 гривень, от така ціна.
А чого не купують?
Ну, нікому купувати. Людей немає. Виїхали всі.
Кабачки, огірки, картопля – усе домашнє, вирощене з ризиком для життя.
З осені, коли чеснок на зиму сажаєш, а вони оці міномети літають, стріляють. Це просто прикольно, розумієте? Коли вже азарт береш, що треба посадити, а воно вибираєш хвилину і біжиш.
Місцевого ринку, де кипіло життя до повномасштабної війни, не залишилося. Поодинокі вцілілі крамнички зачинені. Місцеві кажуть, занадто часто базар ставав мішенню окупантів.
Вещеві ряди повністю розбиті, продуктові. Почти нічого не осталось. 90% ринка розбито.
Скільки разів по ньому били?
Ой, ну, 10 разів було. Два рази сильних. Це авіабомба одна сильна, там епіцентр повністю розбита. І по мелочі раз 9.
Тепер тут торгують ті, хто підприємництвом ніколи не займався. Роботи в місті майже немає. Одні установи просто знищені обстрілами, інші бізнес релокували.
В тому заводі. Ну, секретаром у директора робила. А тепер все, нас розпустили, нема нічого. Ой, дівчатки, не хочу.
Саме підприємство воно ж теж
Да, його розбили.
Нічого не робить.
Нічого не робить.
У місті зруйновано майже 40% будинків. Ворожі снаряди прилітають сюди, як і у села по сусідству, майже щодня. Цього тижня окупанти гатили по селу Вільча та вдарили авіабомбою по Ківшарівці. Вовчанськ під потужним обстрілом був 2 тижні тому. Окупанти розбили школу.
Так, було два прямих попадання по цій школі з артилерійських снарядів приблизно 2-2,5 тижнів тому. Внутрі зруйновані стіни, вибиті вікна на дві сторони.
81-річна жителька Вовчанська, пані Валентина, пару місяців тому пережила велику трагедію. Її сина травмовано, а онука, який повернувся з фронту після поранення, вбило просто в його кімнаті.
Вийшла, дивлюся, двері відкриті, відкриті. Думаю, ну це було 7 часов чи 8, около 8, отак. Дивлюсь, думаю, що таке двері відкриті, чого в двері відкриті, а як бахка, прильоти. Пішла в хату, а там у спальні Аня сидить за руку, так його держить, а кров тече все, не позвонить, ніде нічого. Нема ж того, щоб позвонити. Він прийшов теж, думаєте, в отпуск прийшов так то, по-хорошому. Його ж то ранили, операцію робили.
Наразі через безпекову ситуацію з Вовчанської громади вивозять усіх дітей. Евакуація є обов'язковою, неповнолітніх супроводжують батьки чи опікуни.
Евакуація триває, більшість дітей разом з волонтерами і правоохоронними органами ми відпрацювали, вивезли.
Бригади працюють. Я думаю, що до кінця тижня якась ситуацію ми вже офіційно додамо інформацію.
До повномасштабного вторгнення у Вовчанську мешкали майже 20 тисяч людей. Тепер у місті лишилося вп'ятеро менше жителів, але їхати з дому не хочуть за жодних обставин. Анна Черненко, Харківська область, П'ятий канал.